Міська виборча комісія оприлюднила попередні результати голосування громадян та оголосила назви політичних партій та імена депутатів, які пройшли до Бориспільської міської ради.
Выборы у нас подходят к концу, уже все партии определились, уже визначили мэра, уже областников сдали. По мэрам это Федорчук Анатолий Соловьевич будет объявлять, объявим потом официально и празднично. По политическим партиям у нас «Наш край» прошел, 10 человек депутатских мандатов, «Солидарность» 7 депутатских мандатов, Олега Ляшка партия 4 мандата, Объединение «Самопомощь» 4, «Сила людей» 3, «Свобода» 3 и «Батькивщина» 3.
Прізвища обраних депутатів, надані міською виборчою комісією, можна переглянути на нашому сайті. Проте ці результати не є остаточними, оскільки внаслідок внутрішньопартійного руху може змінитися черговість депутатських мандатів. Остаточні результати будуть офіційно оголошені 10 листопада. Тетяна Поминальна, Максим Хлопотов, новини, телеканал «Бориспіль».